Якщо одного разу буде біда, то я не покину тебе без сліда. Якщо одного разу схочеш піти, то я тобі скажу тільки слово «йди». Якщо схочеш повернутися знову, то не почуєш від мене відмову. Якщо одного разу скажеш «люблю», то я це слово теж завжди повторю. Якщо забажаєш ти розлюбити, то знай, що без тебе не зможу жити. Всі мої вірші можна знайти в Телеграмі.